Киян, які до нас приєдналися. Інші за годину, півтори вже були тут, почали приєднуватися люди з інших міст. Все розвивається по добрій українській традиції. Перепровіряється, обдумується, а потім шапка кидається до землі, і люди їдуть все сюди, покинувши домівку і всі справи, які їх тягарем тримали удома. Чому? Бо українську мову зараз, окрім нас, нікому захистити. От бачите, я от там сидів трохи вище, ніж цей мікрофон, і бачив, як ці чорні мерседеси, які їдуть із Верховної Зради бандитської, кожен на світлофорі зупиняється, відкриває скло, і кожен бандит сторожко дивиться, а скільки їх там, а чи є вони там, і навіть дехто фотографує на свої телефони. Що означає це? Що воно муляє їм дуже страшно. Вони хотіли би, щоб тут нікого не було. Оце теперішня мрія Януковича, Азарова, Литвина і всієї цієї банди, яка хоче Україну заполонити. Але не дамо ми їм цього зробити. Ті, хто зібрався тут і зараз стоїть на цьому майдані, щоб не допустити знищення української мови. Ви дивіться в цей час, скільки проблем в країні, які малі пенсії, які малі зарплати, як важко із помешканнями, як не можна дістати правду в судах, скільки потрібно ще зробити в економіці, в господарстві. Вони жирують, набивають собі кишені, а людям підкидають закон про мови, який коштує десятки мільярдів гривень. Одна за відділом Міністерства фінансів у нас у Комітеті культури назвала ту першу точну цифру, яку вона порахувала там разом із колективом департамента. І вона сказала, це було ще 10 днів тому, 17 мільярдів українських гривень. 17 мільярдів на забаганку Колесніченка, цього Ківалова і цих кремлівських їхніх замовників.
Слава Україні!
Героям слава! А мільйону пенсіонерів вдвічі можна підвищити пенсію, тільки якщо не виконувати цей бандитський закон, скерований проти української мови. І це тільки так навскидку ми підрахували, а може й більше. Уже, до речі, ту жінку, яка у нас на комітеті виступала, звільнила банда з роботи, тому що вона насмілилась назвати як державна людина на засіданні іншого державного органу точну цифру, скільки коштує Ківаловський закон. Ось така правда для тих, хто працює не на банду, а на державу, звільняють з роботи будь-якого чесного держслужбовця, кого ще і не звільнили. Тепер кажуть нам на всіх усюдах, ну что вы, это же закон не против украинского языка, это же просто так.
Подивімося цей закон, та кожен із нас його вже на пам'ять знає. Дивіться, як тільки він, не дай Боже, ні, не дасть Бог цього. Ми поборемо цього спільними зусиллями українськими і з Божою поміччю. Так там написано: реклама, а як хоче власник реклами, то есть все буде по-русски. Засоби масової інформації, телебачення, радіо. Зараз скільки то годин мовлення українською, стільки то російською чи іншою. Написано, а як хоче власник телеканалу? А у нас відомо, які шляхи обирають телеканали, навіть державні, не кажучи вже про приватні. Значить, що буде? Все російською. Кінодубляж. Відбили, добилися з таким трудом ще 2006 року. Почали в українських кінотеатрах показувати фільми іноземні, дубльовані українською мовою. Що напишемо в цьому законі? На вибір того, хто цей фільм купив і наші гроші з наших кишень забирає. Тобто русифікація буде, заберуть українську мову з кожного кінотеатра. Далі газета. Давайте підемо на Хрещатик, купимо українською мовою газету. Ми купимо її з вами. Де її взяти, ту українськомовну газету? Де? Все російською мовою, то в Києві. Я не кажу про Луганськ, Донецьк, Сімферополь чи інші міста. Написано в законі. А як власник вирішить? Такою буде мова газети. А власники відомо хто. Ті, хто набив кишені, коли одні боролися за незалежну Україну, а потім будували перші її початки, вони ці всі комсомольці, комуністи, колишні функціонери, партократи разом із бандюками набили кишені, гроші відвезли в офшори, потім укорінилися і почали повертати. Повертають і нас за ці ж гроші, які в народу забрали, починають лупити по писку. Що можемо це допустити? Підемо, розійдемося, скажемо потім, ні, не можемо. Тому що ніхто, окрім цих людей, які тут, на цьому Майдані, не можуть розпочати цей рух за правду, за мову, за справедливість, за справжню українську державу, яка є у нас як прапор і герб, є як державна українська мова, але немає українського наповнення. Нема куди українській людині піти, щоб не чути себе другосортним, щоб не бути як в гетто якомусь. Нема зараз такої школи, де би діти розмовляли українською мовою і вчителі всі, тому що той спадок Валуївський, а тепер естафету Валуєва Столипіна Азаров підхопив зі своїм попередники. Не знаєш букв українських, а прем'єром є.
Їсть український хліб, українське сало, українське м'ясо, п'є українську воду нашу святу, а букв українських не знає, і і плутає, є і і плутає, і каже, що плохо все для людей русскоязычных. Ну як можна таку брехню терпіти в нашій рідній українській державі? Так що ці бандити пропонують тепер записати в освіті? А вони повертаються до тієї норми, яка при комуні ще діяла, коли кожен батько, кожна мама повинні обов'язково перед садочком, віддаючи дитину, написати, якою мовою вони хотіли би, щоб дитина навчалася. І якщо десь на Оболоні, на Троєщині, у Львові, в будь-якому районі є бажаючі, щоб училися іншою мовою, для них по закону, це вимога тепер цього закону, будуть створювати окрему групу. Якщо в університеті Київському студент поступив, він зобов'язаний написати історію України, він як хоче, щоб йому читали, українською чи російською. Написав російською, і ще таких п'ятеро зобов'язані по закону створити для них окрему групу. Отака освіта пропонується по цьому закону нашим українським дітям, які вже 20 років дехто живе в незалежній Україні, вже не знаючи цього рабства імперського, вже живучи тільки під нашим сонцесяйним синьо-жовтим стягом, а їх тепер назад, у брежнівські, у імперські часи. Давайте будете учитися тією мовою, якою скаже вам Табачник, Колісніченко, Ківалов і вся ця зграя, яка прийшла зараз до влади. Як ми можемо таке допустити? Пригадую, 95-го року я був серед тих, серед рухівської делегації, яка поїхала в Білорусь спостерігати за першим лукашенківським референдумом. Тільки цей директор радгоспу прийшов до влади, став президентом Білорусі, і він виніс 4 питання на референдум. Ще тоді був сильний Білоруський народний фронт, його дуже поважали у Мінську і в Західній Білорусі. Були ще дуже відомими демократичні білоруські політики, наші побратими по Білоруському народному фронту. І от тоді Лукашенко запропонував на референдумі змінити, щоб не тільки білоруська, а й російська була державною, і щоб прапор був не національний в Білорусі, а в совєтських кольорах, і герб не білоруський справжній, а із совєтських часів. І як не билися тоді демократи, неправда, не віддаючи належної уваги цьому питанню, програли вони референдум, тому що не оцінили вчасно, яку загрозу для незалежної Білорусі несе от така зміна і отакий референдум.
У нас не дійшло до цього поки що. Нам на ефірах і в суперечках регіонали кажуть: ну, что же вы хотите? Український же остается государственным. На папері по цьому закону він лишається державною мовою. Але більше нічого від цього не лишається, тому що зараз вони ще лишили державну в Конституції, а тепер Янукович хоче скликати Конституційну асамблею, яка дасть текст нової Конституції. І по тому складу тієї асамблеї, хто там працює, то ми з вами не счуємося, як побачимо винесений на референдум вже текст проекту нової Конституції, в якій буде вже дві держави. У кращому випадку, українська і російська. А чому ж ґрунт же ж підготували? Внесли ж закон, і ніби українці проковтнули. Так чому ж тепер не піти наступний крок не зробити, як і обіцяли? А потім скажуть, а чому це от коли в 91-му році незалежність проголосили, синьо-жовтий прапор? А пам'ятаєте, коммунисты же они рационально говорили, что красного всегда было много в нашей истории. А давайте прапор поменяем, там іншими кольориками його розфарбуємо. А чому тризуб тільки герб? Это же он какой-то регіональний. Давайте поговоримо і на цю тему. І так ми будемо битися і колотитися безліч років, якщо зараз злегковажимо і не дамо відпір оцій банді, яка вже наважилась на те, що вперше за 20 років незалежності і мову у нас відібрати. Відібрати серце, значить, і душу українського народу. А що можна робити з людиною, у якої відібрали все духовне, і серце, і душу забрали, вирвали з корінням? Та що хоч можна з нею робити? Можна її експлуатувати, не платити зарплату, забирати в неї профспілки, забирати по куплених судах квартири, підвищувати комунальні послуги, знущатися над нею як тільки завгодно. А чого ж? Душу ж забрали перед тим, стрижень духовний забрали, як людина може чинити опір? А як не буде солідарності, національної солідарності, то хто й допоможе людині у її біді, коли вона сам на сам проти такої уже не її держави опиниться? А ніхто. І тому зараз оце тест для нас всіх, що ми тут зібралися і стоїмо 3 дні і мусимо лишитися зараз ввечері до 12-ї, після 12-ї, в найтяжчий час від 5-ї до 7-ї ранку, а може і від 4-ї, щоб тут були постійно українці, які покажуть кожному, хто проїде своїм регіональним мерседесом, що ми не спимо, Що ми пильнуємо, що ми будемо робити все і на цьому Майдані, і по всій країні, щоб захистити свою мову і захистити наш священний український народ від цього Януковича, який сам, це він придумав ось цю мовну колотнечу. Отаке завдання у всіх тих українців, які наїлися вже цього знущання скільки завгодно. І збережемо ми Україну, а почнеться це з цього місця, і з кожної людини, яка тут стоїть зараз і не йде додому, бо чує за собою відповідальність за тим, що буде, що може трапитись, якщо вона піде. Тому лишаємося, сидимо, вітаємо всіх, хто може співати добру українську пісню, сказати добре українське слово, підтримати один одного. І от такій єдності неодмінно Україна переможе. Слава Україні!